Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Я все ще не одужала, тому не звертайте уваги на мій червоний ніс і дивний голос. Але це нам не мішає говорити про парфуми. Нарешті, нарешті. Е- підбірка про улюблені троянди. Ніколи не думала, що я це скажу вголос чи випущу це відео, адже мій, просто моя ненависть до троянд в парфумерії просто вже як легенди ходять про неї, але такі, такі я знайшла свої улюблені троянди, які я можу носити, які я хочу носити і які я люблю. Звичайно, в мене є багато парфумів, де троянда є, але важко знайти аромати без троянди. Ну, тобто вісімдесят, мені здається, відсотків парфумерії десь в піраміді є троянди. Але переважно я її або не чую, або вона десь дуже-дуже далеко захована. А сьогодні я хочу говорити з вами саме про трояндові аромати, де на першому, на другому місці троянда. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте дзвіночок і обов'язково підписуйтесь на телеграм. І так, перший аромат, якого тут в мене немає, але я вам два слова про нього скажу, адже вже від Lanvin до мене в дорозі. Це є Rose No Man's Land від Byredo. Коротше, троянда безлюдної землі. Аромат присвячений, якщо я не помиляюся, медсестрам в Другій світовій війні. Дуже красива троянда з малиною і перцем. Не знаю, як пояснити. Я взагалі не можу пояснити свою любов або не любов до троянд. Я не можу сказати, що я не люблю болгарську троянду, або люб, а люблю там турецьку, наприклад. Це взагалі не має значення абсолютно ніякого. Я не знаю, чим воно все в мене мотивується. Але там я спробувала в Роксолани своєї подруги від Левант. Я була просто в захваті від неї. Я ходила, потім в мене лежав ще декілька днів цей блотер. Я так ним насолоджувалася, що я зараз взяла собі від Левантик. Підписуйтесь на телеграм, ще раз нагадаю, я вам там потім все про нього розкажу. Далі. Ой, ой, все, завалила. Коротше, я таку буду йти по черзі. Це в нас... Я не підписала, він в мене під номерком, але це є Rose Rouge від Van Cleef and Arpels. Аромат, який приїхав до мене на сліпі затести від Нати. Боже, я в захваті. Це троянда, така смачна, там з пачулі, з якимось, ну там не шоколад, я не пам'ятаю, щось там, ну ваніль там, звичайно, є, не карамель, какао там є. Це отака дуже-дуже гурманська троянда. Дуже мені подобається, абсолютно, я, мені подобається от вдихати її на повні груди, мене не болить голова, ні нічого, як і, в принципі, від всіх ароматів, які тут є, майже від всіх, зараз тут є нюанси.
Дуже мені сподобався, я би, напевно, хотіла собі, ну, якщо не флакон, то відливант, бо в мене вже нирку я не продам на ті Ван Кліфи. Дуже гарний, дякую, що познайомила. Е, так, ще аромат, який мене надихнув, в принципі, на сьогоднішнє відео, він в мене давно лежав, теж зі сліпих затестів від Тані, це Criminal of Love від Killian. Я його сьогодні нанесла на руку і просто вирішила, що пора вам розказати про ці троянди. Неймовірні, красиві, які підійдуть тим, хто любить троянди. І якщо ви не любите троянди, ви спробуйте, тому що я ненавиджу троянди. Але тут троянди красиві. Це троянда, якась трошки зелень, багато табаку, тютюну, вірніше. І якихось таких, там шафран, здається, заявлений, він мені звучить такими якимись трошки шкіряними нотками. Ну він такий багатий, такий розкішний цей аромат. Ну, Killian це, звичайно, не дешево. Тому я з задоволенням насолоджуватися тими крапельками, а потім подивлюся, може теж якийсь відливантик собі візьму, якщо він ще не знятий. Або буду шукати щось схоже. Ну, я від нього теж в захваті. Тут троянда не солодка, композиція не солодка, бо я замітила, що в мене більшість ароматів такі, коли троянда з чимось засолоджена, тоді вона мені подобається. Цей аромат не солодкий, але цей тютюн з тим шафраном, з тими пачулі тут є, воно таке, як шипринку таку має, трошки така шершавенька, трошки терпкувата та троянда не солодка. Дуже красивий. Він такий досить, як би сказати, такий важкуватий, але, ну, розкішний. Просто розкішний. Дякую Тані за знайомство. Цю троянду я полюбила. Несподівано сподобався мені. Я навіть подумаю, може собі ближче до весни його взяти. Аромат, який мені прислала Альона, це є Rumer Rose від Lanvin. Це солодка троянда. Там груша, якісь фруктики, якісь, я не пам'ятаю, що ще, ванілька там, звичайно, і троянда в основному. Дуже він мені сподобався. Цитруси, цитрусів тут багато. Ну, дуже приємна композиція. Ну, така і на день, і на ніч, і на літо, і на зиму. Досить бюджетний, як і бренд, так і цей аромат. Відносно, звичайно. Я перериваю відео на кашель періодично, не звертайте уваги. Дуже мені сподобався, якось навіть трошки жуйкою якоюсь пахне. Ну, ну така смакота, але все-таки роза тут е, солює з тими фруктами. Я дуже добре чую тут троянду, яка мене теж не дратує, е, гарно на мені сидить. Е, я чомусь навіть ніколи не звертала на них увагу, я думала, там зараз буде така мозговиносяща троянда по типу піонистої такої. Але ні, дуже гарний і дуже смачний. Аромат, який чимось перекликається мені трошки, але теж я його дуже полюбила.
Що почалося в мене взагалі оця от вся епопея з тими трояндами. Діма, мій парфумерний товариш, вирішив провести спецоперацію і таки підібрати мені троянду, яку я люблю. Йому вдалося це, ну, два рази точно. <laughs> Між всіма трояндами, які він присилав, я таки знайшла улюблені. Спецоперація з Ідоль Lancôme – це самий звичайний флагман Ідоль. Для кого хтось говорить, що він простий, хтось говорить, що він якийсь легковажний, що він ніякий. Ну, він мені дуже сподобався. Там теж троянда з грушею і з ваніллю. Чимось мені перекликається з... У мене був Zara Van der Rose, але там троянди взагалі немає в піраміді. Може, за рахунок груші. Тут є груша, тут там груша, тут троянда є. І ось вони мені чимось по направленню, не аромати схожі. Звичайно, що Ідоль такий трохи е- серйозніший, хоча він теж такий, ну, простий, дівочий, красивий, жіночний, такий дуже ніжний, такий для всіх, мені здається, підійде і для всіх буде красивий. Е- що я почала говорити, я забула, як завжди, в мене склероз. Ем... Коротше, Ідоль мені сподобався груша, ваніль, троянда. Ну, там є ще щось в піраміді, я того всього не чую. Е, а, що я почала, що я пробувала Інтенс, той якийсь шипровий, мені оцей більше подобається. Ну, тому що він мені підійшов, може, через те, що я взагалі в захваті від того, що мені підійшла та троянда, тому він мені подобається більше. А ті, хто люблять троянди, вони і так мають цілу купу трояндових ароматів. Цей Ідоль мені дуже сподобався, і він мені чимось перекликається з цим Lanvin. Мається на увазі по настрою. Оця от солодка ванільна з грушею, з фруктами троянда, тільки тут є більше цитрусів, а тут цитрусів нема. Дуже люблю наступний аромат з моїх хотілок. Вже всі про нього чули, я, мені здається, в кожному відео про нього розказую. Це є La fille de Berlin від Serge Lutens, Берлінська діва, троянда джемова, варенєва. Отака, як в нас кажуть, рожа, не, не, ну, не в смислі рожа, <laughs> в смислі ружа. Оце от трояндове варення з металевими нотками, з якоюсь трошки прянощами. Ой, він, він мені дуже подобається, він такий серйозний. Я не скажу, що він сумний там, чи меланхолійний, але от він такий на якісь такі роздуми, може, трохи на якісь такі спокійні прогулянки мені підходить. Ніяких тут е, такого немає егегей, <laughs> знаєте, о, я пояснила, ну, звичайно. Е, ну, це Serge Lutens, в нього немає ароматів егегей. Якщо є, то там хто-небудь все одно вмер і пахне кров'ю. Е, Берлінська діва в мене в хотілочках. Мені здається, вже майже всі вони йдуть мені в хотілки, тому що мені щось захотілося троянд, і виявляється, є троянди, які я люблю.
Так, по відливантах ми пройшлися далі. Armani Si, який в мене не Armani Si, а клон від Unice, який легший. Я неймовірно люблю Armani Si, але за рахунок троянди і солоду, за рахунок сили, силіщі той, силіщі. Я не можу його на собі носити, а цей можу. Я хочу спробувати Intense. Напишіть мені, наскільки вони схожі, бо кажуть, що Intense, не, не дивлячись на те, що він Intense, він легше носиться за рахунок того, що він менше солодкий. Але я ще його не пробувала, хочу обов'язково спробувати. Ну, така от у мене клон від Unice на Armani Si, тут троянда. Багато троянди і, і теж якесь ягідне варення, і оце от трояндове таке вареничко, якого мені зараз дуже бракує, так як я хворію, кажуть, що воно дуже добре на горло і ті всякі хвороби, а в мене його нема. Ну, я його люблю. Красивий, ще раз повторю, от мені треба спробувати Armani Si. Може, я колись і до звичайного Armani Si доросту, а зараз я хочу спробувати Intense. Може, він буде менше солодкий, я зможу його носити і візьму собі тоді його в оригіналі. В мене навіть є Avon, трояндовий Avon, який я люблю. Passion Dance. Всі його знаєте, це є трояндовий шипр. От я давно помітила, що в шипрах мені такі троянди даються легше. Може, за рахунок того, що мох додає тут такого холоду і нема оцієї такої... Я, коротше, я не знаю, через що я люблю або не люблю троянди. В шипри мені подобаються, троянди в шипрах мені подобаються. Це є така холодна, темна троянда з мохом, ще там з чимось, я не пам'ятаю. Ну, це трояндовий шипр такий досить серйозний, він для когось він вже ретро, для мене він не ретро. Тим більше, як ще раз повторю, він в мене не заюзаний, бо я з ним тільки познайомилася, як із класичним Today, наприклад, від Avon. Ну, там не троянда, там тубероза. Але я його ніколи не знала, всі говорять, що всі його знають. Я його не знаю, тому що я його тільки в перший раз недавно понюхала. Те саме в мене з Passion Dance, я з ним познайомилась відносно недавно, тому він у мене в любимчиках. І чимось трошки схожий на попередній аромат. Це є Evidence від Yves Rocher. Це теж трояндовий шипер, але він набагато світліший, легший, такий молодший, я б сказала. Дуже він красивий, він такий має тут... Е- ніби і мох він має оту шершавеньку. На любу погоду він підійде, але він набагато молодший, він теж такий строгий, ну як всі шипри, оце от вирівнювання спини і все таке, лікуємося від сколіоза шипрами.
Але він світліший, ну дуже красивий. Такий мені теж здається універсальний. От може для когось стати от ароматним я, я би не проти була, щоб хтось так от постійно пах біля мене. Такий абсолютно ненав'язливий, нічого тут не вилазить, але це для мене теж трояндовий шипр, який я теж люблю. І останній аромат, е, теж Дімина спецоперація. Е, Я полюбила цей аромат і потім вже взяла собі залишок у флаконі. Це є перли від Lalique. Це теж якийсь трояндовий шипер, але він такий дивний. Взагалі Lalique вміють робити дуже дивні речі. Але всі прекрасні, такі от дійсно незвичні, їх або любиш, або не любиш, і в цей аромат я просто закохалася. Тут теж пачулі, але вони такі дивні, ті пачулі. Тут є якась апте... ну, це не аптекарська нота. Я не можу пояснити, чим це пахне. Ви поки не понюхаєте, ви не зрозумієте. Якоїсь порошковості тут є, але не, не пральний порошок, а саме якийсь... От хто пам'ятає, колись в нашому дитинстві, коли не було цих всяких класних, як тепер, солодкі, всі, всі дитячі ліки, все солодке. Нас колись так не балували, тому що не було. Був гіркий порошок, значить, треба випити той гіркий порошок. І нікуди ти від того не дівався. От він пахне якимсь оцим аптекарським порошком, мені навіть виникає перед очима оці от такі папірчики е, пергаментні, в яких вони продавалися. Ну, він такий класний, ну це троянда і це шипр. Там, я не пам'ятаю, чи там є мох, але пачулі там точно є. Дуже гарний, дуже красивий, дійсно має якусь таку мінеральність якась. Ну, я, я не можу цього пояснити, це треба понюхати. Обожнюю цей аромат, і це теж трояндовий аромат. Це був десятий аромат з моєї підбірочки. Моя добірка топ десять, це просто, ну, <laughs> незвичний для мене формат. Я думаю, що я буду ще шукати свої троянди. Обов'язково мені напишіть, особливо, якщо ви троянди не любите, які троянди ви знайшли для себе. Мені буде дуже цікаво. Бо ті, хто люблять троянди, ну, можете носити будь-яке, і щось подобається, щось не подобається. А я дуже багато ароматів взагалі відбраковую тільки через троянду. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся мені здоровими. Сподіваюся, вас ем, мій стан здоров'я не... Як буде... Не, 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 коротше. В общем. Я думаю, що нічого страшного, що я з червоним носом і з таким дивним голосом. Всіх вас люблю, обіймаю, бережіть себе, залишайтеся мені здоровими, не ігноруйте повітряні тривоги. Я вас люблю, обіймаю. Цамки-помки.